Всім привіт! З вами HELIX_world, і сьогодні ми пограємо на сервері MINEBLAZE у Bedwars, але не простий Bedwars, а з ресурс паком lbs bedwars. Сподіваюсь, я назвав правильно, бо так, lbs bedwars. От у нас сервер MINEBLAZE, як я вже говорив. Але ми не граємо не на версії 1.21.5, на якій ми завжди граємо, а ми граємо на версії 1.19. Тому що саме на цій версії можна встановити цей ресурс пак. Що ж, починаємо. І тут у нас набираються ресурси. Ну добре, це не буду затягувати, просто пропустимо, проскіпаємо. Ну що ж, отака. Ого! Оце так. У нас на ліжку намальований хтось. А хто, я не знаю. До речі, будуюся я полушифтом. Ну і, до речі, можна впасти, якщо будуватися полушифтом, бо це не дуже. Ну, як, я вже професіонал у такому, але новачкам треба ще вчитися будуватися на шифті. О, ні-ні-ні. А, ну я так і знав. Ну я так і знав. А правильно, треба ж цей забудовувати ліжечко. А то. О, комбо, комбо. А, професіонал він теж. Давайте біжимо за ним. Отак от. Я пішов поки за ресурсами. Дуже швидко. Це дуже цікаві моменти. Моменти. А, давай. І... Це дуже важко, в нього одне хп. Одне хп, 4 хп. Ю. Ну, і як сказати? Все дуже добре. Цікаво, а хто на ліжку це намальований? Може, хтось знає, хто це? Хто це намальований тут? Бо я ніяк не розберу. Але це дуже смішно. Дуже смішно. Дуже схоже, до речі, цей. Оцей от, той, що намальований тут, він дуже схожий на мене, але Ну як схожий? Не дуже схожий, але все одно щось є. О, теж полушифтом будується. Дуже, до речі, класно можна зробити, щоб засейвитись, якщо впадеш. Можна зробити, от дивіться як. Отак от десь тут просто розливаєте воду. І можна буде засейвитись, якщо щось буде не так. Ну, якщо ви впадете, але потрібно бути, ну, так, щоб цю воду не забрали. І це треба робити десь, ну, недалеко. Якщо ви десь впали дуже далеко від цього, то ви, можливо, не засейвитесь таким чином. Давайте, давайте, давайте. Бомбардіро крокоділо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ще зробимо сейв. От десь тут. І ще можна оцю от вешку от тут от зробити. Так, ще одне золото на залізний меч і йдемо на цих, на розових. Бачите, засейвився. Ну що ж, давайте продовжимо. Знов купляю собі залізний меч і кольчужну броню. Так. Ага, там рожеві йдуть. І я теж туди піду. О-о-о, зараз, напевно, буде там. У них дуже навіть добре. Давайте, давайте. Ні! Є! Ну так, все правильно. У-у-у! Я сам себе тільки що просто. Це так. Це хто такий? Оце, до речі, моя улюблена карта, тому що тут дуже близько усі знаходяться. Тому починаємо будуватися. А іменно будемо будуватися до смарагдів. Тому що там буде. Тому що ми зможемо купити діамантовий меч. Ну, якщо, до речі, ну, якщо я не впаду туди.
А я впав. Добре, проскіпаємо. Бачите, до нас добудувалися сірі, і зараз, ну, мене це не цікавить. О, мене це не цікавить, просто в мене залагало, і я впав. До речі, оце називається діамант. Нарешті Та що таке? Нема смарагдів. Може, там? А ні, ні, ні. А ні, там голубий до мене прийшов. У гості. У гості до мене прийшов. Дякую. Він хотів мене цей, а він мені допоміг. А зараз я йому допоможу. Допоміг. Допоміг йому впасти. Ур-ра. Вже скинув два гравця. Але статистика в мене набагато більше. До речі, потім я можу вам показати свою статистику, якщо вам буде цікаво. От зараз дограємо оцю партію, я вам покажу, ну, як я граю в Bedwars, розкажу вам, як це робиться. І там, ну, коротше, і підемо у лобі Bedwars, і я там покажу вам свою статистику. Мав ліжко білих. Мене скинув голубий. Потім прийшов білий, і почалося. Так нечесно. Ну і що ж, отака от у мене статистика. Отака от. Так. Моя статистика. Нік HELIX_world. Донат. Гравець. Ну, знищив гравців 124. Сам знищився 550, 551 раз. КД. Я не розумію, що це. 0.23. Фінальних, як це називається? Коротше, цього 28. Фінальних цих знищень. Ну, те, що я сам себе знищив, 20, 93. І фінальний КД 0,3. В мене цих перемог 7. Я вже грав 121 раз. І сломано ліжок 15, і час у грі 14 годин 3 хвилини 47 секунди. Думаю, вам сподобалося сьогоднішнє відео. І всім пока-пока!